Російські нелюди продовжують безкарно та по-звірячому вбивати українців на тимчасово окупованих територіях України. В окупованій Волновасі Донецької області розстріляли 9 мирних жителів, серед яких була сім'я з 2 дітьми. Тіла знайшли у приватному будинку. Про це пише «Українська правда» з посиланням на російське видання «Астра» та Слідчий комітет РФ. Російські так звані правоохоронні органи заявляють, що тіла людей знайшли з вогнепальними пораненнями в приватному будинку. Видання «Астра» з посиланням на місцевих жителів, сусідів і родичів убитих повідомляє, що вбивство скоїв російський військовослужбовець. Родичі жертв повідомили, що сім'ю вбили в п'ятницю 27 жовтня у день народження одного з родичів. Крім сім'ї з 4 осіб, чоловіка Андрія і дружини Наталії, а також їхніх 2 дітей Насті та Микити, було вбито ще 5 осіб, які перебували в будинку. Журналіст Денис Казанський пише, що напередодні один з чоловіків, Андрій Капканець, посварився з кадирівцями, які намагалися, так би мовити, віджати його будинок. Ті вирішили помститися, приїхали під час святкування та вбили усіх.